Привіт-привіт! Сьогодні такий дуже неймовірний день, адже, а, по-перше, це третє замовлення. По-друге, я отримувала настоль, настільки очікуване замовлення, що ви себе, собі просто не уявляєте. Зараз подивитесь, чому. А, і сьогодні подзвонив мені Сергій і каже: Женя, в нас все в бізнесі круто, так, Турбостарт пішов людям на таку користь, що з одного кар'єрної сходинки ти можеш стати легко на іншу, трохи треба оцей тиждень попрацювати активніше, інтенсивніше, так, і що ви думаєте? Будемо казати про успіхи вже в, в такому подальшому, а дивимося, що нам компанія привезла. Ну, по-перше, це а, те, що дівчатка замовляли. А, Наташа, вам привіт! Сподобався дуже шампунька. А, адже каже, я не вірю, що з другого разу почали волосся не випадати в тій, в тій кількості. І тому це вона взяла вже для себе другий раз і додала до цього кондиціонер. А, і ще одне замовлення. А, до речі, маю надію, що саме сьогодні, коли буду віддавати це замовлення, а це в нас що? Суміш ефірних олій, бленди для е, розслаблення, для натхнення, для енергії, так, і сила. А, оці саме суміш ефірних олій а, а, буду віддавати психологу, а, наставнику, так, і вона зараз проводить курс для а, енергопрактиків, тарологів, а, а, ті, які по зорям щось дивляться, шукають. Коротше, <laughs> маю надію, що запис буде просто бомбезний і вам буде дуже цікаво. І нарешті, нарешті моя, моя лялечка, моя куколка, яку я чекала. Ну, ще одну, один момент. Зараз компанія робить акцію для партнерів, для тих, хто зробив замовлення від двох тисяч гривень. Компанія вкладає продукт Cell Essence, це харчування клітин. А ми вже колись брали повний набір, він складається з регенерації, енергії, там ще щось А, і а, мені в цей раз а, додали енергію абсолютно безкоштовно. Ну, одна гривня – це майже безкоштовно, так, його ціна доволі таки значна. А, можете, як буде цікаво, подивитись каталоги, а нам дуже приємно. І ось нарешті, нарешті моя, моя, моя лялечка. Я її чекала, напевно, рік, півтора року вже точно. Адже коли а, ти не знаєш свою потребу, а про тобі кажуть, що насамперед в тебе ця потреба є, і ти такий, опа, а точно в мене ця потреба є. І що ж в нас тут таке? Знову таки подарунок, не повірите, подарунок. Це наша щіточка цейтгард, яка обожнюється багатьма партнерами з усього світу, в якому працює компанія ЛР. По-перше. По-друге, для неї йдуть очищуючі засоби під цю щіточку. Окремо я обов'язково запишу а, огляд цієї продукції. Ну і насамперед саме чохол, який убезпечить цю щіточку від, для подальшого використання. Причому люди нею користуються вже по десять-п'ятнадцять років, як тільки її випустили, так? Я знаю, що в багатьох, навіть Німеччини, з цієї щіточки починався бізнес. Так, і це улюблена професійний догляд вдома. А, тож, я здогадаєтесь, яку ціну я заплатила за цей набір? Одну гривню. І оце можливості компанії ЛР. І подивіться, скільки цей набір коштує в каталозі.